Ну що ж, друзі, все готово до початку матчу. Гра номер шість у серії між Кременчуком і Соколом. Антон Перетятько, Віктор Теряник, головні арбітри Дмитро Кузьменко і Олександр Проскурін. Лінійні, капітан Віталій Лялька, капітан Кременчука. Зараз рукостискання із Віктором Захаровим, який сьогодні є капітаном київського «Сокола». Трохи пізніше цей матч розпочинається, ніж було заплановано. Приблизно на двадцять п'ять хвилин початок відклався через повітряну тривогу у Кременчуці. Сьогодні було вирішено розпочати матч о п'ятнадцятій нуль нуль, а не о вісімнадцятій, незважаючи на те, що будній день. В зону. Пас на Чердака за ворота. Переведення на борт. Тут Разумов. Таран відкривається на синій лінії. Разумов віддає на нього передачу. І ще один небезпечний кидок, але в ближній кут, де вже зайняв позицію Едуард Захарченко. І цього разу навіть відскоку не дає голкіпер Кременчука. Відразу шайбу фіксує. Буде вкидання у зоні господарів. Лялька. Кидає по воротах. Дяченко перед собою. Шайба не притиснута була. Зараз її все ж таки накриває пастою Богдан Дяченко. І ось цей шолом сьогодні знову на Богданові, який вже охрестили у фанатському середовищі фартовим, саме після зміни шолома. Дяченко виграв два матчі поспіль у цій серії. До гравців атаки Кременчука сьогодні особливо прискіплива увага і наша з вами, і, звичайно, гравців київського «Сокола». Зараз Дяченко із шайбою. Потрібно сказати, що вдалося гру вирівняти зараз Кременчуку після стартового періоду активності «Сокола». Гра поступово переходить у зону київської команди. Попереджай. Абаджіан заробив кидання у зоні «Сокола», що теж непогано, зважаючи на те, що кияни встигли відкотитися під час розвитку цієї атаки Кременчука. Був дуже пильним в цій ситуації. Зараз Лялька, незадоволений діями Бородая, наздогнав суперника, коли той прямував уже на лаву для запасних. Бородай явно демонструє небажання в'язуватися у конфлікт, але і Лялька дуже швидко охолонув. Але чи не напрацював він на дві хвилини за грубість, зараз дізнаємося. Ще раз кидок від Бородая, ну дійсно тут все дуже швидко зробив після пасу від Захарова Денис Бородай і трохи запізнився з силовим прийомом проти нього Геворкян відразу в гущавину боротьби потрапляє. Кидок від Чердака повз ближній кут. Геворкян, от зараз перед ним є трохи простору. Геворкян на гальмуванні, Чердак вибиває шайбу з-під його контролю.
Зараз вона вилітає за межі майданчика. Залишається лише почесати потилицю Андрію Срюбку після такого нереалізованого моменту Ігнатенком. Але спершу ми дивимося повтор кидків по воротах Захарченка. Серія добивань була, одне, друге, третє і останнє повз ворота від Ромащенка. Ну і прохід Браги. Матусевич. Кидок від Матусевича. Закинув шайбу в глибину в розрахунку на боротьбу партнерів. І на цьому все завершилося для Сокола. Не так багато атак з ходу ми сьогодні спостерігаємо. Зараз у Кременчука був шанс розігнатися три в два, але Мироненко вирішив кидати відразу. Дуже грубо не помилявся, не обрізав. Сьогодні Середницький кидає, блокує його спробу Солоницький, Лялька. Це в обіграш, Лялька, Лялька! Кидок у ближній кут. Нічого, знову створює момент Віталій Лялька. Дяченко рятує, і тепер уже капітан Кременчука опиняється на льоду. Там пролунав свисток. Можливо, буде вилучено Сокола. Лялька підводиться. Небезпечне яке накидання. Зараз з нульового кута. Дяченко був уважний. Дука. Андрущенко шайбу підхоплює. Кидок В'ячеслава Андрущенка. І добивання ні немає. Але є вилучення, порушення правил з боку гравця Сокола. Дісталося Юрію Мироненку. Четверта ланка Кременчука зараз заробляє більшість для своєї команди. Олександр Філімонов. Наткнувся він на Янишевського, той чисто шайбу. Ромащенко у меншості відповідає атакою, небезпечно кидає з-під захисника, щитками Захарченко відбиває. Залишив шайбу Середницькому. Середницький назад на Матусевича. Є простір, ось тут можна зблизитися з воротами. Кидок, добивання в свого ж гравця. Влучає Брага, влучає в ногу для того, щоб відкрити рахунок у цьому матчі. Ще один шанс Безуглий! Кидок у дальній! Дяченко відбиває, добивання! Знову Дяченко! І ще один кидок! Ох, як небезпечно! Серія моментів у Кременчука для того, щоб все ж усіма правдами і неправдами заштовхати цю шайбу в ворота. Середницький. Завадили йому в останній момент кинути. Бородай відпрацював у захисті. Кривошапкін, Панков. Панков не відразу шайбу обробив, перевів її в праве коло на Середницького. Середницький кидає, влучає в Тарана. І Бородай спробував шайбу вивести, не зміг. Панков закрив зону. Панков, кидок! У дальній! Добивання від Браги! Двічі Дяченко рятує свою команду. Кременчук настворював за ці півтори хвилини стільки, скільки не було моментів за увесь матч команди Андрія Срюбка. І зараз так обіймає Богдана Дяченка, дякує йому за всі ці сейви. Град кидків по воротах Дяченка.
Шайба прилетіла в Середницького. Далі шанс, але тут спокійно Дяченко впорався. А ось тут <laughs> спокою взагалі не було в зоні Сокола. Ви погляньте, скільки моментів, скільки добивань з усіма Дяченко впорався. Просто крутився дійсно як білка в воротах, як білка в колесі. Безуглий, ні, Абаджан це був. Абаджан кидав із району лівого кола в дальній кут, і Дяченко впорався із цією загрозою. Також, знову ж таки, повторю свою попередню тезу. Якщо в п'ятій грі за рахунку один один наступний гол був уже миттєвою смертю для команди, яка його а, пропускає, то зараз він поки що таким не стане, але дуже серйозно підсилить вірогідність поразки для команди, яка пропустить цю шайбу. Костромітін за «Сокіл», матчі у нього не лише в чемпіонаті України, а й в континентальному кубку, і в Кубку України. Зараз момент і захо... Дяченко. Дяченко відбиває два кидки по своїх воротах. З першим справився і з добиванням теж. Матусевич на правому борту. Діагональ на Кривошапкіна. Лялька. Матусевич! Матусевич кидок! один нуль! Кременчук відкриває рахунок! Денис Матусевич в дальню дев'ятку вгатив цю шайбу і вже був безпорадним і Богдан Дяченко у цій ситуації. один нуль. Кременчук на старті третього періоду виходить вперед. Віталій Лялька віддав цю передачу, ну і кидок вийшов ідеальним у виконанні Дениса Матусевича. Прямо під поперечину. Хороша передача. Два в одного вихід. Янишевський. Кидок вище воріт. Максим Жеребко міг практично відразу відновлювати паритет. І дві результативні передачі. Зараз шайба не притиснута. Вилучення буде. Вилучення у Сокола. Кременчук продовжує атакувати, кидок від правого борту. Повз ворота. І зараз лунає кидок. Давайте подивимося, що тут трапилося.
Підніжка тут трапилася проти Гліба Кривошапкіна, але це не завадило Кривошапкіну все одно дістатися до шайби біля лицьового борту, підвестися і віддати дуже гостру передачу на ближню стійку, яку ледь-ледь не замкнув Михайло Геваркян. А Дмитро Савчук після відновлення гри зранку він зрівняв рахунок, але потім Кременчук пропустив двічі, програв той матч. І дві результативні передачі. Матусевич зараз кидає дуже схожий кидок на той, який став гольовим кілька хвилин тому. І ще один! А це вже гол! Гліб Кривошапкін два нуль. Дві більшості поспіль реалізує Кременчук і суттєво підвищує свої шанси на те, щоб забрати цей матч. Дуже дорого Соколу обходяться вилучення у третьому періоді. І погодьтеся, що до цього все йшло. Кременчук значно гострішим був у більшості, ще навіть не в одну, а відразу в дві шайби. Савчук. О, який момент! І зараз гол! Денис Бородай! два один. Сокіл скорочує відставання у рахунку до мінімуму. Денис Бородай закидає свою четверту шайбу у цій серії. І завдання Сокола стає більш ніж реальним з порятунку цього матчу. Класну яку передачу віддав на Бородая Янишевський. Захаров. Тепер уже Лялька проти нього на точку точно. І виграє це вкидання Віталій Лялька, відразу кидає по воротах, але ця спроба з-поміж трьох була найменш точною. Вони це зробили. Толстушко. Кидає Толстушко. Захарченко зустрічає шайбу. п'ятнадцять секунд. Кривошапкін. Ще один кидок по порожніх воротах. Ні, тут він вивів шайбу без прокидання. Можливо, це і правильне рішення. Толстушко із середньої зони кидає, відбиває Захарченко. Спроба добивання одна, друга. Обидві заблоковані. І все. Кременчук стає другим фіналістом чемпіонату України з хокею сезону дві тисячі двадцять четвертого дві тисячі двадцять п'ятого років. Не буде сьомого матчу.